Ми знаємо, що українські дівчата одні з найгарніших у світі, та й жіночі імена у нас напрочуд колоритні, але, на жаль, про деякі ми несправедливо забули. Наприклад, Оріяна – це ім'я надзвичайно давнє та наділене глибоким сенсом, а означає легендарну назву праукраїни. Світлозара – давньоруське ім'я, яке значить, що його володарка опромінює світлом. Єсенія – це ім'я зі старослов'янськими коренями має аж три значення – гарна, гостя та осіння. Лукерія – це українське ім'я було переважно у вжитку селянського стану і означає солодка. Сіяна в перекладі означає сяюча, а ще його володарка була здатна до життя подвижниці. Калина – це жіноче ім'я наділено двома потужними сенсами, а саме добротою та перемогою. Квітка або Квітослава – одразу стає зрозуміло, що власниця цих імен схожа на квіточку або славить квіти. Вірляна. Вірля у наших предків русичів – це був молодий орел, тому жінка з таким ім'ям вільна, легка та летюча. Меланія означає темна або чорна, але значення не псує красу та милозвучність цього імені. А які старовинні українські імена знаєте ви? Не забувайте бути особливими. Спілкуйтеся рідненькою.